Шановні мешканці Південного району, у зв'язку з тим, що підприємство «Дніпроазот» знаходиться у вимушеному простої, ми домовилися з керівництвом підприємства, що місто візьме на себе функцію утримувати цей розарій. Це дійсно унікальне місце для, не тільки для Південного району, і для всього Кам'янського. За останні два тижні тут було виконано великий обсяг робіт. Я хочу подякувати громадським організаціям «Бджола» і Фонд розвитку Кам'янського, які взяли на себе більшу часть виконаних робіт. Тому з сьогоднішнього дня Розарій вже буде працювати, приймати всіх бажаючих. В цей важкий для країни час наші мешканці і діти, маленькі, і дорослі, мали можливість трохи перепочити в цей літній період.
Сьогодні громадська організація «Фонд розвитку Кам'янського» разом з громадською організацією «Бджола» за підтримки міського голови, який нам дуже в цьому допоміг, ми відкрили після довгого простою Розарій. Зробили дуже багато роботи, тобто майже два з половиною гектари ми викосили трави, вивезли це, відновили всі лавочки, також поставили близько двадцяти двох нових лавочок, каруселі, дитячий майданчик встановили, встановили всі статуї, привели до ладу всі кустарники. Будемо працювати кожного дня, будуть курси безплатні, як дитячі, так і дорослі. Буде художник наш, Петриківська розпис, буде вечірній кінотеатр раз у неділю і також всякі дитячі заходи.
Нам завжди так подобався цей куточок, але його закрили, нам дуже його не хватало. Кожен день я сюди приходила і чекала, коли ж його відкриють. Тому для нас зараз це велике-велике свято.
Тут дуже затишно, дуже добре, що його відкрили. Дітям подобається, тут можна просто прийти і подумати про життя. Тут були такі хащі останнім часом, тому що так пустувало все. Але зараз дякуємо за відкриття всім.
Сьогоднішня подія дуже важлива для міста Розарій, який має таку екологічну гарну територію, на якій знаходиться велике скупчення різноманітних насаджень, це і ялинки, це і квіти. Дуже багато тут знаходиться дубів, дуже знаходиться рідкісних пород дерев, які в такій промислово навантаженій частині міста мають таку зону. Сьогодні, завдяки міській владі, завдяки міському голові Андрію Леонідовичу Білоусову, цей Розарій отримав друге дихання.
Дуже гарно, дуже хорошо. От прийти сюди, відпочити, воно таке все. Зараз так у нас на душі погано за цю війну, а тут хоч трошки.
Зараз вразило все поновлене, все ярке, все чисте, приємно подивитись.